Після Валери завжди легше проповідувати, такий локомотив. Всі проснулись. Слава Богу. У християн є канони, знаєте, є якісь речі, які очікувані. А на Різдво ти очікуєш проповідь про що? Про Різдво Христове. На Пасху ти очікуєш проповідь про Воскресіння Христа. Трійця вже пройшла, але я хотів нагадати вам про Духа Святого. Тема моєї проповіді – Дух Святий в нас. Іноді віруючі люди можуть не розбиратися, хто насправді є Дух Святий. Іноді зустрічаєш людей, які кажуть о Духі Святому як о якихось емоціях, о якихось переживаннях, але не доторкаються до Духа Святого як до особистості, як до особи. Іноді е, буває серед людей, там молиться, і люди, люди кажуть, наприклад, цією людиною доторкнувся Дух Святий. Я говорю, як ти побачив? Він так плакав. Або він так радів, або іще, іще. Ми іноді спираємось на якісь емоції, які є серед нас, якісь переживання, і ми кажемо, це Дух Святий. Дух Святий – це особа, яка володіє розумом, яка володіє почуттями, яка володіє волею. Давайте відкриємо Іоанна, чотирнадцятий розділ. Євангелія від Іоанна. «І проситиму я Отця», шістнадцятого вірша, чотирнадцятий розділ, шістнадцятого вірша. «І проситиму я Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас». Давайте зупинимось. Бо перебуває він з вами, перебуває він з вами і що? І буде. В майбутній час буде де? Серед вас? Ні, він буде ближче, він буде в вас. Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, що іноді Дух Святий, він проявлявся серед народу на якийсь короткий час. Коли ми читаємо про судді Ізраїлю, ми читаємо, що Дух Божий сходив для якоїсь конкретної події. Коли потрібна була сила Духа Святого, на цей час ходив Дух Святий і допомагав своєму народу. Колись Саул, ми читаємо, він йшов серед пророків, і що з ним сталося? Він почав Пророчити. Він почав говорити слова Божі, але це не те, що він був пророком. На якийсь час, на якийсь конкретний час, для якоїсь конкретної події Дух Святий зійшов на нього. Ісус каже, Дух Святий серед вас. Але буде час, в майбутньому Він буде у вас. Ви будете постійно ходити з Духом Святим. Коли ж настає цей час, коли Дух Святий оселяється в нас? Деякі віруючі кажуть, цей момент настає, коли ми починаємо говорити іншими мовами. Глосалія – це коли віруюча людина, глосолалія, вибачте, глосолалія – це коли віруюча людина починає говорити іншими мовами, коли Дух Святий дає, що казати людині. І іноді люди путають, кажуть, якщо я не говорю іншими мовами, то Духа Святого в мені немає, я не відчуваю. І коли люди отримують Духа Святого, коли люди отримують е, знамення іншими мовами, вони заспокоюються і кажуть, тепер Дух Святий зі мною. Тепер я відчуваю, у мене є знамення, мені добре. Але на самому, е, на самом деле, вибачаюсь, справді, як ми, як ми отримуємо Духа Святого? Дух Божий заселяється до нас, заселяється, да, таке слово, заселяється до нас у момент покаяння. Давайте відкриємо Іоанна третю главу, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Відрік Ісус, істинно, істинно кажу тобі, Він казав, казав це Нікодиму, коли хтось не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже. Що народжується від тіла – тіло, а що народжується від духа – дух. Момент покаяння це зрівнюють з тим, як людина народилася. Але це не означає, що щось кардинально міняється у нас. Я маю на увазі, що наш зріст, він не змінюється. Наша вага не змінюється, коли ми каємося. Не змінюються наші розумові здібності. Ми не стаємо якимись кандидатами наук, не стаємо вченими. Ми залишаємось такими, які були. Але що змінюється? Змінюється наш розум.
Приходять ситуа- ситуації в нашому житті, коли ми хочемо щось зробити, але ми відчуваємо в собі, що це, якщо ми щось зробимо, нам стане соромно. До того, неділю назад або ще якийсь рік назад ми би не відчували сорому за те, що ми щось зробимо. Або, або не відчували сорому за ті слова, як би казали. Але коли ми каємось, приходить момент, коли ти хочеш щось сказати, але в розум приходить думка: не кажи цього. Цього не було, але воно прийшло. Чому? Тому що Дух Святий оселився в тебе. І ти відчуваєш, як Він починає казати тобі, як починає направляти тобі, як ти чуєш Його голос в своєму розумі, Він каже, не роби, або піди туди, скажи те, і ти починаєш руководствуватися. Підказуйте мені. Керуватися Духом Святим. Ти починаєш слухати, що Дух Святий каже в тобі, і це в момент покаяння, коли ти відчиняєш двері свого серця і кажеш: Дух Святий, війди до мене, і ти живи зі мною. В цей момент Дух Святий оселяється в тобі на котрий час? Назавжди. Він оселяється в тобі як людина, яка в'їжджає в свою квартиру, довгоочікувана, може бути, з якимось чемоданом, але каже, це моя квартира, я буду тут жити. Всередині нас оселяється Дух Святий. Деякі люди кажуть, я вам казав, що не маючи глосолалії, не маючи інших мов, вони кажуть, я не відчуваю Духа Святого. Деякі так і вчать і кажуть іншим, якщо ти не маєш інших мов, якщо в тебе цього нема, то ти навіть інші кажуть, не можеш спастися. І люди навіть не починають сильно переживати, переживати, тому що кажуть, духа немає в мені, немає сили, немає тої, тої, тої. Але Дух Святий вже в тобі. Глосолалія – це один, це один з дев'яти дарів Духа Святого. Ми іноді зосереджуємось на щось одному і кажемо, мені треба іншій мові, і все, я буду вже совершенний. В моєму житті все буде вже, все добре, мені тільки треба це. Але Дух Святий проявляється в житті віруючими і в інших дарах. В інших дарах ми, нам потрібно ревнувати і в інших дарах. Давайте відкриємо Коринтян. Перше Коринтян, дванадцятий розділ.
З восьмого вірша і нижче. Коринтян, дванадцятий розділ, з восьмого вірша. Одному подається через Духа слово мудрости, іншому згідно з тим самим Духом слово знання, іншому віра у тім самім Дусі, іншому дар зцілення у тім єдинім Дусі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому розпізнавання Духа, іншому різні мови, іншому тлумачення мов. А все ще чинить один і той же Дух, що розподілює кожному, як він хоче. Дух Святий, він проявляється по-різному. Я замічав своєму, помічав в своєму житті, що Дух Святий іноді дає якесь слово мудрості. Ти спілкуєшся з людиною, але відчуваєш, що тобі треба щось йому сказати. Відчуваєш, ти бачиш якусь проблему, він каже тобі про своє життя, про якісь проблеми, але ти в якийсь момент приходить слово, скажи йому це. В цьому проблема в його житті. Або це йому допоможе, він хоче це, це зараз почути. Або іноді ти молишся за людиною, через тиждень він приходить і скаже, знаєш, через твою молитву Бог зцілив мене. Інші мови, які ми іноді хочемо, це не тільки одне, що хоче Дух Святий дати нам. Дух Святий хоче сповна проявлятися в нашому житті. Для того, щоб ми могли бути діючими, діючими могли робити Його справу. Знаєте, іноді люди, отримавши знамення іних язиків, інших мов, це, як, знаєте, якась медаль. Коли там плавець доплив, перше місце получив, медальку цю взяв і дома пішов і на гвоздик повісив. Не використовує, нічого не додає йому це. Але щоб люди, коли приходили додому, він казав, бачите, це я зміг. Але віруюча людина не повинна зупинятися. Дух Святий бажає проявлятися далі в твоєму житті. Маєш змогу говорити з іншими мови – добре. Молись Богу, щоб також Бог проявлявся в іншому. Щоб через твої слова змінювались люди. Щоб твої молитви були дієві, щоб люди зцілялись через твою молитву. І духовно, і фізично. Щоб ти мав слово, що сказати тій людині, яка приходить до тебе, може за якимось словом, порадою, а ти скажеш йому слово від Бога і скажеш, я маю дещо сказати тобі від Бога. Дух Святий оселився назавжди в нас, щоб діяти. Не на якийсь короткий час ми відкриваємо двері свого серця, а потім знову закриваємо. Ні, Дух Святий бажає жити в нас назавжди.
Давайте не нехтувати іншими дарами Духа Святого. Да, іноді просто бояться. Але якщо ми будемо чесними перед Богом, якщо ми будемо смиренними перед Богом, слухняними Його Слову, Бог буде використовувати для того, щоб церква росла, для того, щоб церква розвивалася. Бог, Бог буде діяти через нас. Також Ісус застерігає нас про наші відносини з Духом Святим. Давайте відкриємо Матфія, дванадцятий розділ, тридцять перший вірш і тридцять другий. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на Духа Святого не проститься. І коли хтось каже слово проти сина чоловічого, йому проститься. Коли ж хтось каже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Ісус каже щось дуже важливе. Ми можемо спитати, а що ми можемо такого сказати? Якщо ми прочитаємо контекст вище цього, ми побачимо, що Ісус сказав це фарисеям. Була ситуація, коли до Ісуса привели біснуватого. Ісус зцілює його на глазах усього народу. І що кажуть фарисеї? Ти зцілив цього, цю, цю людину силою Вельзевула. Нонсенс! Ти зцілюєш біснуватого людину бісом. Вони знали правду? Вони знали правду. Ісус каже, дивіться, те, що ви кажете, ви повинні розуміти, що цим ви кажете хулу на Духа Святого. Чого? Ви кажете, що це зробив не Дух Святий. Якщо люди в цьому світі, які не знають Бога, кажуть речі, які не розуміють, їм це проститься. Але Ісус сказав фарисеям, які знали Бога, повинні були знати Бога. Фарисеям, які знали Писання про Бога. Фарисеї, які знали насправді, що робив Ісус. І це було від Бога. Тому що, читаємо, вони предали Його із заздрісті. Вони знали, що Він від Бога. Але людям вони казали неправду. Люди бачили чудо, що була зцілена людина, що отримала свободу від дьявола. І, не, і сказати, що це зробив не Бог, це була хула на Духа Святого.
І це також застереження нам. Якщо ми знаємо, що Дух Святий діє, якщо ми бачимо своїми очами і ми розуміємо, що це зміг зробити тільки Бог, змінити життя людини, або щось зробити і вийшло зцілення людина, нам потрібно бути дуже уважними, щоб не сказати, що це зробив не Бог. Тому що прийде момент, коли Бог скаже, ти не явив святості моєї. Тобі було б потрібно сказати було в той момент, що слава одному лише Богу, що це робить Бог у нашому житті. А ти або промовчав, або сказав якусь неістину, якусь неправду про мене. І це може не проститись, це каже Біблія. Це каже про нас, віруючих людей. І це застереження повинно тримати нас, щоб бути чутливими до Духа Святого. Щоб бути чутливими, щоб бачити своїми духовними очами, коли діє Бог. Слава Йому за це, що Він використовує нас. Давайте помолимось. Боже, ми дякуємо Тобі. Дякуємо за те, що Ти дав нам цю обітницю. Обітницю через своїх апостолів, Боже. Що вони записали це у Слові Твоєму, Боже. Що прийде момент, коли Дух Святий оселиться в нас. Боже, я вірю, що в кожному з нас, хто на цьому місці, хто прийняв Тебе як Господа і Спасителя, оселився назавжди. Безвозвратно, Боже, оселився Дух Святий.
Підніми нас.
Боже, ми дякуємо Тобі. Ми, Боже, ми несовершенні, Боже, ми, ми такі, Боже, які іноді соромимось самі себе, Боже. Але Ти вибрав наш дом, нашу кімнату. Прибрав там все, Боже, прибрав весь бруд і оселився там, щоб жити навічно. Боже, ми любимо. Любимо, коли Ти, Боже, говориш до нас. Ми любимо, Боже, коли Ти нас направляєш. Ми відчуваємо, Боже, Твою силу, Твою поміч. Боже, ми відчуваємо, Боже, натхнення. І ми радіємо, коли Ти дієш серед нас. Мені так приємно, Боже, коли люди кажуть, що діє Дух Святий. Що вони отримали якесь слово, Боже, і я, Боже, вдячний, що Ти дієш в кожному з нас. Я також, Боже, отримував від людей, Боже, натхнення, коли Ти через них казав моє серце, Боже. Боже, або говорив те, що потрібно мені якось ісправить, Боже, в своєму житті. Я дякую, Боже, за церкву, що Ти вибрав нас, Боже, щоб оселитися назавжди.
Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо, Боже.
Наповни нас.
Боже, допоможи нам розвиватися в духовних дарах, Боже, молитися, щоб ми могли допомагати один одному, мати пророцтво, мати зцілення для того, щоб церква могла розвиватися, рости, щоб ми могли допомагати один одному. Також допоможи нам, Господи, бути уважними. Допоможи бути уважними, Боже, щоб не сказати, Боже, на те, що робиш Ти, не сказати, щоб такого не було. Боже, допоможи, дай нам мудрості, Боже. Ми іноді кажемо речі, які не розуміємо, Боже, але в цьому випадку, Боже, дай мудрості, щоб не згрішити, щоб не лишитися спілкування з Тобою, Боже. Дай нам мудрості не сказати хули на Духа Святого. В ім'я Ісуса ми молимося. Амінь.